Давид Гурамішвілі – видатний класик вісімнадцятого століття. Поет народився у Грузії, але останні роки життя провів в Україні, на розлогих берегах річки Хорол. Миргород став для Давида Гурамішвілі місцем душевного спокою. Саме тут талант поета розкрився по-новому. У нашому місті пам'ятають і шанують Давида Гурамішвілі. Традиційно першого серпня у Миргородському літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі відзначили День пам'яті грузинського філософа, який провів у нашому місті тридцять два роки свого складного життя.
першого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року він завершив свій земний шлях. Е, Але згодом у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році був відкритий Миргородський літературно-меморіальний музей, який відсвяткував цього року п'ятдесят п'ять років. Він, звісно, працює і зберігає до сьогодні пам'ять грузинського поета.
Музей Давида Гурамішвілі – єдиний в Україні, який зберігає матеріали про життя і творчість поета, українські та грузинські предмети народного побуту, твори декоративно-вжиткового та образотворчого мистецтва, зразки зброї народів Сходу, видання творів Давида Гурамішвілі та книги про нього. До пам'ятної дати було приурочено нову виставку. Вона відкрита для відвідувачів, і музей запрошує охочих її відвідати.
Сьогодні ми презентуємо виставку «Сівач правди та добра». Тут представлені роботи дванадцяти авторів українських та грузинських художників. Переважно, звісно, миргородських художників. Вони показують Давида у різних м, таких образах, виготовлені, виконані в різних техніках.
Виставка містить портрети Давида Гурамішвілі в молодому і більш старшому віці. На картинах він такий, яким його уявляють митці – суворий, мудрий, дещо романтичний. Експозиція також містить літературу про Давида Гурамішвілі, його власні твори та різноманітні керамічні вироби. Про біографію поета розповідають дві експозиційні кімнати музею. Не оминути оком і куточок, присвячений життю Давида Гурамішвілі у селі Зубівка. Там поет мав десять дворів. Місцевість і люди так захоплювали його, що він згадав українське село в одному зі своїх віршів. Як розповіла Наталія Шаповалова, у червні відбулася поїздка до тих місць, які жителі Зубівки пов'язують з іменем Давида Гурамішвілі.
Нам вдалося побувати на місці, де була будівля Давида Гурамішвілі, побували біля Велетенського дуба, побували на річці Хорол, і де знаходився водяний млин, який був побудований за його кресленням. Що я вам хочу сказати, там на даний час збереглися палі від цього млина. Дуже цікава і корисна, я б сказала, це була, виявилася поїздка.
Природа і старосвітські будівлі села надихнули і миргородського художника Анатолія Кривобоченка. Той самий трьохсотрічний дуб Давида Гурамішвілі він зобразив на своїй черговій творчій роботі, яка вдало доповнить і прикрасить експозицію музею.
Сьогодні я представляю ось цю ось картину «Дуб Давида Гурамішвілі», і це ровесник Давида поета. Цю картину я хочу все-таки подарувати для музею Гурамішвілі і вручаю її директору музею Наталії Миколаївні. Будь ласка, передаємо цю картину. Давид і Леся в пам'яті народній не згаснуть їх славетні імена. Допоки живемо, допоки світить сонце, життєвий шлях і доля в нас одна. Це моя була перша поїздка в село Зубівку, яка відбулася все-таки завдяки е, і відділу культури, і директору музею Гурамішвілі Наталії Миколаївні. Люби і знай свій рідний край, я так би його назвав би цю поїздку. Сама природа. Ці луки безмежні, трави похилі, квіти, які ми збирали там, вся делегація наша, так би мовити, букети нас збирали квітів. От. <clears throat> Ну і тихоплинний хорол, який протікає через село. Вода чиста, прозора, верби над хоролом, збереглися дерев'яні мости, мостики ці. Ну і лебеді плавають, що цікаво. Люди купаються, а ми ще були в той період, коли маленькі лебедята там ще були сіренькі.
Працівники літературно-меморіального музею та публічної бібліотеки, що носить ім'я Давида Гурамішвілі, традиційно поклали квіти до пам'ятника поетові біля будівлі та на цвинтарі, аби вшанувати пам'ять грузина, який любив Миргородський край і знайшов тут свій останній спочинок.